Я знаходжусь на льонокомбінаті, де компанія ЗІКО реалізувала проєкт водопідготовки.
Чистота води та пари – ключовий елемент для створення якісної тканини. Компанія ЗІКО успішно встановила сучасну систему зворотнього осмосу потужністю сорок кубічних метрів на годину на льонокомбінаті українського бренду GOLDI. Вода використовується в багатьох процесах: фарбування, обробка тканини, розчинення барвників, промивання, відпарювання та охолодження обладнання. Все це сприяє отриманню чистого і надійного кінцевого продукту. На сучасному льонокомбінаті потрібні високі стандарти очищення води, адже ефективне виробництво можливо лише з надійними рішеннями, які зменшують витрати води та підвищують продуктивність. ЗІКО забезпечує ці рішення, допомагаючи знизити екологічний вплив та зменшити витрати на виробництво, водночас підтримуючи стабільність роботи фабрики. Чому варто обрати ЗІКО? Індивідуальний підхід до кожного проєкту, використання інноваційних технологій водоочищення, повний цикл обслуговування від проєктування до монтажу і підтримки. Постійна якість води – це гарантія високої якості тканини. ЗІКО – це ваш надійний партнер із багаторічним досвідом і передовими рішеннями для сучасного виробництва.